Готові до випробувань. Дмитро Савін з Одеси, окрім команди, привіз у Карпати велику групу підтримки. Каже, у чемпіонаті екстреної медичної допомоги беруть участь щороку. Тут потужні команди, а ще вони вдосконалюють свої професійні навики.
Команди екстреної медичної допомоги – це ті люди, які перші приходять на допомогу. А в рамках, а в масштабах повномасштабного вторгнення це взагалі янголи-охоронці, які постійно прибувають на місця першими. На жаль, вони і гинуть, на жаль, вони зазнають втрати, як казали організатори, що багато є влучань в підстанції, станції швидкої допомоги, пункти базування. Але ми не здаємося, ми віримо в найкраще, ми віримо в перемогу.
Одинадцятий чемпіонат України з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі дві тисячі двадцять п'ять» проводили у місті Яремче. Тут для медиків підготували завдання, аби команди могли продемонструвати вміння працювати під час воєнного стану, тобто надавати невідкладну допомогу, коли люди отримують масові травми, ураження вибухівкою та інші.
Дуже великий шматок відведений для масових випадків, тобто в випадку надзвичайних ситуацій, тому що у нас, на жаль, їх надзвичайно багато в Україні зараз, майже минулого року було майже п'ятсот, тому ми на це наголошуємо. І а, будуть також традиційно серцево-легенева реанімація, надання допомоги дітям травмованим і міжгоспітальні перевезення, тому що екстрена медична служба зараз здійснює надзвичайно багато міжгоспітальних перевезень на тривалі дистанції критичних пацієнтів. Це досить новий напрямок.
У чемпіонаті взяли участь двадцять п'ять команд з усіх областей держави та дві іноземні команди. Щороку в Україну на змагання також приїжджають медики з Литви та Польщі. Вважають, що тут вони мають чого навчитися. Українська медицина з війною переживає непрості випробування, і такий досвід є корисним.
Мы не первый
Ми тут не вперше. Ми часто приїжджаємо до вас на такі заходи. Нам дуже подобається, що тут високий рівень змагань, високий рівень вашої медицини. Наші працівники підвищують тут свої професійні навики. Можна отримати багато нових знань і здобути багато практичних навичок.
учиться.
To nie są nasze pierwsze zawody.
Це не перший наш конкурс.
Wcześniej braliśmy udział zarówno w zawodach jak i międzynarodowych w Czechach.
Ми брали участь в змаганнях у Польщі та міжнародних у Чехії. Чому ми тут?
Dlaczego tu jesteśmy? No po to, żeby zapoznać się z waszą pracą tutaj, zwłaszcza w tym waszym ciele.
Щоб познайомитися з працею українських медиків, особливо в цей важкий час. Обмін досвідом дуже важливий.
Zawody, to, że nabieramy nowych doświadczeń, tak?
Побачити, як працюють іноземні команди, та взяти нові ідеї, які ми зможемо впровадити у нашу систему екстреної медичної допомоги.
Widzimy, jak pracują zwłaszcza zagraniczne zespoły, jakieś nowe pomysły, które potem możemy wdrożyć u nas w naszym systemie ratownictwa medycznego, no jest bardzo istotne.
Учасники змагань виконували десять завдань по тридцять-сорок хвилин. Умови та манекени наближені до реальних подій.
Люди надзвичайно навантажені психологічно, тут є можливість емоційно розвантажитися. І дуже важливо ще й питання, пов'язані з знайомством, з комунікацією. Комунікація сама найважливіша, тому що під час е, такої ситуації, яка зараз в країні, комунікація один із, одна із складових ментального здоров'я.
Головним призом для переможця чемпіонату став автомобіль швидкої медичної допомоги від фонду «Першої леді». Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».